п'ятсот днів уже триває оборона. Насправді, на той момент, з, на момент десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, ворог зробив велику ставку на наступ на Харківський, Харківському напрямку. Це через е, Липці, е, через, ну, з північного боку е, Харкова і через Вовчанськ для того, щоб вийти до Старого Салтова, до Старосалтівського водосховища і на Харків заходити з двох боків. Звісно, ніхто не збирався воювати з того боку за Вовчанськ п'ятсот днів і, ну, в принципі, брали полонених на початкових етапах. Вони давали такі свідчення, що задача була три-п'ять днів стати по Вільчу, південніше Вовчанська, два тижні стати на Старому Салтові, зайти вже в Старий Салтів і далі розвивати. Великою проблемою, основною для нашого батальйону стало те, що єдиний батальйон саме зі Збройних сил України, який стояв у самому Вовчанську на десяте травня, були прикордонні війська в, ну, в районі Гатища, Плетенівки, але, звісно, у них не те озброєння, не та підготовка для настільки масштабних бойових дій. Тому вони були змушені відтягуватись, вони були вибиті е- з своїх позицій, ставали з, наш, з нашою піхотою на наші позиції, інші батальйони нашої бригади. Саме через це вийшло, що наш батальйон фактично став по периметру, по північній околиці Вовчанська, повністю порядка десяти-одинадцяти кілометрів. Був фронт на один батальйон, це дуже багато, надто багато. Перші дні а, насправді були такою грою на виживання. А, коли ворог залучив з трьох напрямків а, свої сили, з напрямку Гатища це були піхотні групи, але дуже великі піхотні групи. Це тридцять-сорок осіб в одній групі. За підтримки техніки виїжджали танки на пряму наводку по нашим позиціям, стріляли. У нас було озброєння, звісно, як у батальйону, були джавеліни, фагот якраз на тому напрямку стояв, і саме через те, що фагот намагався уразити один танк, другий танк прямою наводкою, Розніс цю позицію. В центральному напрямку це з гаражного кооператива з півночі Вовчанська і до центральної частини міста, тобто до району багатоповерхової забудови, стояла третя рота. Третя рота трималася, можна сказати, з усіх рот найдовше на попередніх, на самих перших позиціях, які зайняла. Ставали в стрій туди прикордонні війська, які відступили з Плетенівки, з району Плетенівки, допомагали. Ну, там ворог не задіював техніку саме для наступу, техніку тільки для підтримки задіював. І зі східного боку е, наступали з напрямку населеного пункту Тихе. Е, там тільки піхотними групами виключно, е, за рахунок того, що там е, рельєф не дозволяє застосовувати техніку. Але е, піхотними групами на той момент це були сили там порядка трьох-чотирьох рот тільки з, зі східного напрямку. Насправді, на східному напрямку вийшла найбільш е, така кривава ситуація для нас.
В перші дні час відлік ішов не на дні, відлік ішов на години. Ми дійсно в ці перші дні ми встигли вміло, професійно вибудувати оборону. На східних околицях моя група працювала в складі дві тройки тримали правий напрямок і дві тройки тримали лівий напрямок. Також до наших підрозділів були додані ще додаткові сили піхоти, які були, да, з меншим досвідом, тому, в принципі, управлялося через оці дві тройки. По відчуттях, по тому, що ми бачили, як діє ворог, як діють його штурмові групи, ворог діяв дуже професійно. Видно було, що, да, що даний, дана операція вже була добре спланована і підготовлена. Вони йшли по принципу: заходить одна тройка або четверка, тобто вони заходили, коли йшли з кулеметником, то вони заходили четверкою. Коли йшла група без кулеметника, то вони заходили тройкою. У них резерви по живій силі були досить потужні, накоплені, підготовлені для, ці, для виконання цього завдання. Тобто йде тройка, хлопці пропускають чуть нижче по вулиці, виходять, допрацьовують і розстрілюють. Іде наступна вже четверка, да, плюс-мінус схожим маршрутом. Хлопці знову ж таки вражають, тобто обходять, ну, виявили раніше, ніж Ворог зрозумів, звідки ведеться вогонь, тобто підпустили в зону ураження, здійснили ураження з де-, з декількох напрямків. Це четверки немає. Я не знаю, чому їх навіть не смутило те, що е, попереду, десь метрів за до ста метрів, попереду вони бачать загиблих своїх. Їх це не смущає, вони все одно продовжують йти практично, ну, схожим маршрутом. І це мова йде про буквально там, ну, годину часу на той час. Відлік ішов не на добу, а на хвилини і на години. Тому що кожна хвилина, кожна година того, як хлопці тримали цей напрямок, що вони сковували дії ворога. За рахунок цього ворог не мав можливості просунутися з цього флангу і виконати свій задум. Тобто хлопці своїм життям, дехто своїм здоров'ям зробили величезний вклад в те, що Вовчанськ ми тримаємо до сих пір. Тобто вони дали можливість іншим напрямкам укріпитися і вистояти, вибудувати другу лінію оборони, що у нас і відразу відбулося. Тобто, поки хлопці тримали першу лінію, у них за спинами вибудовувалася більш надійна суцільна лінія оборони.
По факту їхня жертва е, великою мірою дозволила дочекатись, поки підтягнеться Б Т Г Р вісімдесят другої бригади і стане е, на на схід від району багатоповерхової забудови і аж до околиць Вовчанська. По факту, якби не ті хлопці, які там були, я думаю, все могло б закінчитись значно гірше для нас у цьому місті. В ніч з дванадцятого на тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року виставляли оборону по вулиці Короленка. І на нас було, на сорок другий батальйон, було покладено завдання втримувати е, саме район багатоповерхівок.
Щоб підрозділ не попав, хлопці не попали в оточення, їх відвели трошки нижче, в район п'ятиповерхівок, які ми тримали, тримали рік.
Найбільша зона зосередження мого підрозділу — це була от вогнева позиція «Дощ». Це так званий садочок, який був в центрі всіх п'ятиетажок. Дощ був у нас, працював майже півроку. Наш, наші хлопці героїчно, мужньо працювали майже, ну, десь з червня двадцять четвертого по грудень, майже півроку. І ворог намагався, по-перше, намагався його зразу штурмувати, вибити наших хлопців. Але так як їм це не вдавалося, вони всіма силами, засобами старалися її знищити. Тобто тактика ворога завжди полягала в чому? Якщо не можу штурманути, вони її просто знищують.
Танчик працював регулярно по, по п'ятиэтажкам, артилерія, сонцепьок. В кінці вже молніями добивала.
Літачок якийсь там з говна і палок, грубо говоря, летить, але на ньому є Т М-ка. Він влітає там в нашу будівлю, де ми тримаємо оборону, будівля тупо обсипається.
Для розуміння того, які ресурси ворог залучив, які ставки зробив на той момент на наступ на Вовчанському напрямку, і про героїзм людей. Це історія десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ворожий танк заїжджав у Вовчанськ. На перехресті вулиць Соборної і Короленка наш боєць, позивний «Дізель», здійснив постріл ер пе ге сім. Знищити танк нею майже нереально, але пошкодив башту і був змушений танчик відкатуватись, відступати, уїжджати. Але через там, години дві, може, після того, просто прилетів КАБ в позицію, з якої був здійснений постріл з ер пе ге. Тобто, для того, щоб вбити одного піхотинця, росіянам, в принципі, не шкода ціле вигнати там авіацію, здійснити авіаудар, і все, проблема усунена.
Ну, будильник. Кинули КАБ, день почався. Або сонцепьок. Якщо гарно попало, там була у нас позиція туман, вони зложили просто під'їзд до основання.
Ворог не жалів нічого для того, щоб знищити нашу позицію. Вони намагалися зразу, скажімо так, подавлювати нас артилерією, дронами, пташками, всіма засобами, які в них є, не жаліючи нічого, ні кількості, ні. Потім йшли штурмові дії. Тобто провіряли, чи ми ще є там живі, чи немає. Вони на кількість не, ніколи не звертали увагу. Вони просто їх пускали як, як м'ясо. І бували такі ситуації, що просто йде штурмова група, першу двоєчку положили, друга двойка лягли, ті лягли, переступають і тут далі. Знищили першу двоєчку, друга двойка просто, просто йде на їхнє місце і так само лягає. От ми бачимо, що він просто бачить, що одного Вбили, він до нього просто підходить і лягає разом з ним.
Проблема в забудовах те, що це дуже короткі перебіжки, інколи перебігали ну, там, від одного укриття до іншого, і в них було там двадцять-тридцять секунд, щоб перебігти, коли міна летить сорок, то приходилося там імпровізувати, там, чули там піхота, що там десь має щось шкребеться по сусідству, тобто вже мав робити постріл на випередження, вилізуть, не вилізуть. По перехватам, то ми знали, що вони будуть виходити, їм давали там команду п'ять-десять хвилин до виходу. Ми стріляли, так, були враження з мінометів по таким цілям.
Ну, по офіційним даним на даній СПшці е, біля шістдесяти були двохсотих і біля сімдесяти було санітарних. Це те, що ми бачили.
Ну, штурми, там как би було дві наших п'ятиэтажки поруч, і за тридцять метрів була вже п'ятиэтажка розбита. Дистанція коротка, тому хлопцям було трошки важко, бо постійно треба було, щоб автомат уже лежав в ту сторону, бачить рук, стріляє. Психологічний тиск, що постійно треба контролювати територію. Укриватися від артилерії можна десь в підвал спуститися, відбити штурм — це теж там, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну, може, година. А от постійно спостерігати, щоб до тебе не підійшли, це найважче.
Ти сидиш під завалами, да? Ти сидиш під завалами. Ну, найважче в обороні було те, що якщо ти десь проморгаєш або заснеш, такі, ну, як кажуть, случаї не було, щоб там хтось проморгав, як кажуть, когось там пропустив чи ще щось. Ну, головне, якщо проморгав, то вже все. Вони залітають всередину, як кажуть, залітають і вони просто-напросто вибивають. Вони просто розстрілюють. Вони не беруть ні пленних, нікого. Вони просто стріляють.
На нервах геть, тому що з непроглядимої сторони могли підійти і закидати або гранатами, або підсунути ДМ-ку.
Оборона В П «Роса» насправді, в контексті, якщо виділяти оборону якоїсь одної конкретної позиції, це, мабуть, унікальніший випадок. На позиції у нас стабільно було в шістдесят другому домі чотири піхотинця наших. Так само застосовувались просто дуже-дуже великий був вогневий вплив на позицію. Тут треба розуміти. Хлопці сиділи в умовах, які важко порівняти бодай з чимось.
Був штурм позиції дощ, ну, соответственно, всі наші пташки, дев'яносто відсотків пташок всі там, бомблять, дивляться, і виходить по рації, на росі сидів два воїна, Юзик і дід, виходить Юзик і каже: пане командир, ми тут з дідом два підара вбили.
Штаб як, ну не було, штурма ж нема, вроді ж птічка літає. Подлітають, лежать. Птічка влітає, він опять виходить. Ми ще двох били.
Тут варто сказати, у нас там теж були втрати на цій позиції. Но просто для, скажімо так, порівняння. А наші втрати саме на цій позиції відносно втрат ворога на цій позиції більше як у десять разів менше. Безповоротно. Те, що поранених стосується, то ну, важко. Важко порахувати у ворога поранених насправді. Тому що для, знову таки, про відношення до свого особового складу. Для нашого ворога, для росіян, для них поранений особовий склад – це утіль. Забігав один із ворожих піхотинців і ну, так от влучила в нього наша міна сто двадцята, йому відірвало руку. І на наступний ранок він уверенно і весело біжить до нашої позиції з одною рукою і без автомата. Руці, яка у нього лишилась, він несе ТМ-ку, щоб закинути нашим пацанам. І так виходить, він підбігає до хлопців, вони його вальнули. Але він уже успів звести вибухівку. Вона рванула, у пацанів обсипався фасад. На ту позицію спроб закинути вибухівку ворог здійснив е, більше двадцяти. У підсумку за період з е, серпня по грудень дві тисячі двадцять четвертого року на В П «Роса» нашим особовим складом сорок другого окремого мотопіхотного батальйону було знищено тільки нашим особовим складом сто одного підера, сто одного ворожого штурмовика.
Мабуть, більша проблема в Вовчанську, що е, це річка, яку тяжко перейти, а по-друге, те, що біля річки немає укриттів. Немає ніякого погріба, немає нічого, тому що там ґрунтові води, і безпосередньо люди не копали погріба. І, а коли ти в хаті сидиш, це буквально один-два приходи або дві еф пі вішки, і хата складається.
В будь-якому випадку піхотинцю треба подолати шістсот метрів просто відкритого простору.
Якщо б вже піхотинець туди йшов і переходив річку, і йшов далі воювати, то він вже переступив через себе і він герой. Якщо він там відвоював двадцять-тридцять днів на позиції, а зараз ще більше людей там сидять. Герой, герой.
Дуже важко було зайти, було дуже важко вийти. Тому ми з піхотою зразу говорили, проговорювали це питання, що краще трошки більше відпрацювати, щоб було менше руху. Ми намагалися зловити якийсь момент погодні умови, якщо якісь дощі, щоб пташки не літали. Бо дуже великі втрати іменно на заході, на виході було. І піхота согласна була працювати, буває, і місяць-два.
Тільки щоб менше создавати руху. Якраз сьогодні вийшов наш побратим сто сімдесят чотири дня. Пів року. І слава Богу, що була змога все-таки його звідти вивезти. Тому що це зараз дуже великий ризик, дуже.
Але такі бойці є, і вони є не тільки в нашому батальйоні, в сусідніх батальйонах так само абсолютно. Купа людей, які сиділи просто там по чотири, по п'ять місяців на позиціях і виконували свій обов'язок. І це герої, на цих людях ми досі тримаємось.
Якщо порівнювати міські бої, які були до Вовчанська, от, щоб було з чим зрівнити, це, в принципі, Бахмут. Яка різниця між Бахмутом і теперішнім Вовчанськом? Е, то, що зараз е, дуже змінилась тактика війни, тому що зараз стало в рази більше дронів, е, спостереження, е, і, звісно, з цим всім прийшло збільшення вогневого ураження. В Бахмуті ми, грубо кажучи, трималися за вулиці, за квартали по обороні. От зараз ми тримаємося за кожний будинок. По початках, як була, ну, як темп взяв противник, що він просувався кілометрами, от, і в нього перешкод майже не було ніяких. Тобто там стояли там підрозділи прикордонної служби. От, можна сказати, що вони були не підготовлені до, до цього всього, і багато позицій противник просто обходив, багато цих підрозділів просто хаотично пересувалося, відходили, нікого не попереджаючи, і це сіяло просто хаос. І у зв'язку з цим, коли противник поліз великими групами, тоді він йшов ротами, повноцінними ротами, там по сто чоловік групи там пересувалося, дуже велика кількість. Вот, не було толком ніякої пристріляної артилерії, тому що там не було нормального коригування з тих самих Б П Л А. От, щоб на таку велику кількість фронту, там, там було декілька розрахунків, які літали, цього було в краї мало, поки там ми п'ятдесят сьомої бригади, це все не розтягнулося, не розгорнулося. І в цілому на всю територію Вовчанська, на все місто, вторий ешелон був задіяний тільки один сорок другий батальйон. От, нагадаю, що сорок другий батальйон тоді вийшов з-під боїв на Куп'янську. Він був неукомплектований на той період особового складу на весь Вовчанськ, на всю територію Вовчанська, чисто піхотинців, які стояли на передньому краї безпосередньо на позиціях, було вісімдесят дев'яносто чоловік. От, цього дуже мало для такої великої території Вовчанська, тому там були дуже великі прогалини між позиціями, там по п'ятсот, по кілометру. Можна сказати, Чудом або хоробрістю, скоріш всього, що хоробрістю наших бійців, які там стояли, це місце, місто вдалося зберегти от, під нашим контролем до теперішнього моменту. Дуже швидко і якісно також приймалося рішення нашим командиром бригади на той час, тому що ну, реально ніхто нічого не знав, що як діяти в тих чи інших ситуаціях. Швидко перекидалося батальйон з інших напрямків на Вовчанськ, посилювалися іншими суміжними бригадами, там Лють була, були підрозділи ГУР, от, і тому подібні. Швидко ми почали вистраювати вже лінію оборони не по північних околицях Вовчанська, а, грубо кажучи, по центру. Ну, така ситуація була, що вистроїти оборону по центру Вовчанська – це вже був великий успіх. Всі дуже вагалися, що ми зможемо це зробити. От, але чіткими рішеннями командира бригади, злагодженою роботою, от, нам це вдалося зробити. Да, там всі не досипали по декілька ночей підряд, штаби, там, бійці, там, всі не спали, там, декілька ночей, там, всі, там, було дуже всім тяжко, але нам це вдалося зробити. От, і до теперішнього моменту от, ми досі ще тримаємося за ту річку, тримаємося за кожний будинок. І втрати ворога, вони насправді дуже великі, о, дуже великі в цьому місці, тому що є чітка злагодженість взагалі підрозділів, от, підтримки один одного. Втрати ворога, вони не обосновані. Ну, якщо брати точку зору українців, вони не обосновані. Для противника, можливо, це і обосновані. Як ми наскільки знаємо і розуміємо, вже з три роки воюємо, четвертий, що для них особовий склад – це просто як розходний матеріал. Це не є обоснована якась втрати особового складу за цю невеличку частину території, яку вони захопили. І територію, яку вони захопили, вона ж взагалі не є, не може бути відновленою в подальшому, тому що там зруйнований кожен, кожен квартал, кожна будівля, кожна вулиця, там все зруйновано, і то, що вони захопили, ну, взагалі це місто привід буде. Навіть по завершенню там, замороження конфлікту чи по завершенню війни, це місто, в принципі, нікому не буде потрібне. Яка їхня там подальша мета положити ще таку, чи вдві, дві, вдвічі більше кількість особового складу, щоб захопити цю територію, ну, хай питаються. Далі ми далі будемо робити свою роботу, далі будемо нищити, будемо старатися цю цифру множити на декілька разів, от, і робити все для того, щоб це місто і інші території України трималися, стояли за, і були, залишались під нашим контролем.